Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні буде дуже важливе відео для пенсіонерів і для тих, у кого батьки на пенсії. От дивіться, пенсії підвищують, про це всі чули, але майже ніхто не говорить про головне. Одночасно змінили формулу мінімальної пенсії, і тепер вона залежить від стажу. Раніше було простіше – мінімалка одна для всіх – 2361 гривень. А тепер чим більше у вас стаж, тим вища мінімальна пенсія. І якщо у вас повний стаж 35 років для чоловіків або 30 років для жінок, мінімальна пенсія може стати 3498 гривень. Це плюс 937 гривень до старої мінімалки. І це реальні гроші щомісяця. Але є одна проблема, через яку люди можуть не отримати ці гроші. Якщо в системі пенсійного фонду стаж прорахований неправильно, не вистачає років, є дірки, щось не підтягнулось, система поставить вам меншу мінімалку і ви будете недоотримати. Сьогодні я поясню, що саме змінюється, кому реально додадуть, як перевірити стаж і доплати, і що зробити, щоб отримати все, що вам належить. Додивіться це відео до кінця, там найважливіше, бо далі буде ще й індексація, і вона теж залежить від того, як правильно порахували стаж. З мене корисна інформація, з вас лайк і підписка, якщо ця інформація для вас справді буде корисна. Отож, поїхали. Зміна перша. Нова формула мінімальної пенсії за урахуванням стажу з березня 2026 року. Дивіться, раніше було так. Є мінімальна пенсія, і якщо людина отримує менше, їй дотягують до мінімалки. В 2025 році ця мінімалка була 2461 гривень. З березня 2026 логіка змінюється, тобто мінімальна пенсія буде залежати від страхового стажу. Якщо стаж повний, чоловіки 35, жінки 30, то мінімальна пенсія може бути 3498 гривень. Тобто, якщо ви зараз отримуєте, наприклад, 2600 гривень, а стажу у вас 35 років, вам повинні дотягнути до 3498 гривень. Це плюс 800, плюс 900 гривень щомісяця. Якщо ж стаж менший, мінімалка теж буде менша. Принцип такий. Менше стажу – менша мінімальна гарантія. Наприклад, орієнтовно по логіці розрахунку, стаж 30 років, мінімалка буде ближче до 3000 гривень. Стаж 25 років ближче до 2700 гривень. Точну цифру дає система, але головне, ви зрозуміли принцип. І тепер найголовніше питання – а правильно вам порахували стаж у системі? Бо якщо в базі стоїть, наприклад, не 35 років, а 33, вам порахують мінімалку не як за 35, а як за 33. І ви будете втрачати щомісяця. Чому люди можуть не отримати цю доплату? Тут дуже важливо. У багатьох людей в електронній системі пенсійного фонду стаж неповний. Особливо за старі роки, 90-ті, початок 2000-х.
Радянські підприємства, ліквідовані фірми. Трудова книжка у вас може бути правильна, а в системі дірка і стажу менше. І от тоді мінімалка по стажу буде нижча, і ви недоотримаєте. Що робити зараз? Перевірити стаж до березня місяця, щоб не чекати сюрпризів. Робимо просто. Заходите в особистий кабінет на порталі пенсійного фонду, дивитесь, скільки років місяців стажу зараховано, берете трудову книжку і звіряєте періоди. Якщо бачите, що якихось років не вистачає, не тягніть. Йдіть в пенсійний фонд і виправляйте дані, бо якщо виправити після, гроші можуть піти втратами по часу. Зміна номер 2. Підвищення мінімальної та максимальної пенсії. Дивіться, мінімальна пенсія 2595 гривень. Ось з 1 січня вже буде і максимальна 2550 гривень. Що це означає простою мовою? Якщо ваша пенсія нижче за 2595, то починаючи з січня повинні дотягнути автоматично. Якщо у вас більше, це підвищення вас майже не торкнеться. Ваш головний момент – це березень. Березнева індексація і формула по стажу. Зміна номер 3. Доплата за понаднормовий стаж. І тут люди теж втрачають. Ще одна доплата, про яку багато хто навіть не знає. Якщо стажу у вас більше норми, тобто чоловіки понад 35 років, жінки понад 30 років, за кожен додатковий рік може бути доплата. Так, суми не космічні, але це ваші гроші. Наприклад, якщо у вас плюс 10 років понаднормового стажу, це може бути приблизно плюс 259 гривень 50 копійок на місяць, орієнтовно по вашій формулі. За рік це понад 3 тисячі гривень. І тепер головне. В документі, в довідці про пенсію, має бути рядок типу «доплата за понаднормовий стаж». Якщо його немає, а стаж є, значить, треба з'ясувати з пенсійним фондом. Зміна номер 4. Індексація пенсій у 2026 орієнтовно 10-15%. Тобто мова пойде по індексацію. Щороку пенсії індексують за формулою інфляція плюс середня зарплата. Точний коефіцієнт буде відомий ближче до часу, але орієнтовно це може бути 10-15%. І ось тут, увага, індексація рахується вже після того, як система вирівнює вашу пенсію до мінімальної гарантії по стажу. Щоб було зрозуміло, перший приклад. Пенсія зараз 2600, стаж 35 років. Спочатку дотягнуть до 3498 гривень, а потім на це можуть накинути індексацію і вийде вже близько 3700, а то й 4000. Залежить саме від коефіцієнта. Ось вам другий приклад. Пенсія 4000, стаж 25 років. Мінімальна по стажу умовно нижча, ніж ваша пенсія. Тому просто на вашу суму накинуть відсоток індексації. Тому найбільше виграють ті, хто має низьку пенсію, але великий стаж і кому система правильно підтягнула цей стаж. Зміна номер 5.
Доплати чорнобильцям. Це ще одна важлива доплата. Непрацюючі пенсіонери, які мають статус і реально проживають у відповідній чорнобильській зоні, можуть отримати 2595 гривень щомісяця додатково. Це окремо від основної пенсії. Якщо людина має статус, але доплати немає, треба йти в пенсійний фонд і з'ясовувати, можливо, статус не підтягнувся в систему або дані не підтверджені. Фінал такий, що зробити, щоб не втратити доплати. Хочу підсумувати максимально практично, що робити. Перше, вже зараз перевіряємо страховий стаж в особистому кабінеті пенсійного фонду. Звіряємо з трудовою книжкою. Якщо є розбіжності, виправляємо до березня, поки буде індексація, щоб мінімалку по стажу порахували правильно. І беремо довідок, розрахунок пенсії і перевіряємо, чи є доплата за понаднормовий стаж. Якщо ви чорнобилець і маєте право, перевіряємо наявність доплати 2595 гривень. Після березня, після індексації, знову беремо довідку і звіряємо, чи все порахували правильно. І головне, не думайте, що система все зробить ідеально. Дані можуть бути неповні, а це означає, що ви будете втрачати гроші не один раз, а щомісяця. На завершення скажу так. Пишіть в коментарях, скільки у вас стажу по трудовій і скільки показує кабінет пенсійного фонду. І обов'язково покажіть це відео батькам, бо одна перевірка стажу може дати плюс сотні або тисячі гривень щомісяця. На сьогодні я прощаюсь з вами. Якщо цей випуск був корисний для вас, ставте лайк і підписуйтесь, і бережіть себе. Я.